Всім привіт! З вами психолог про книжки. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми планами на початок весни, на березень місяць. Е, можливо, сьогодні буду така трошки е, сумна в кадрі, бо я якраз перед цим подивилася е, ефір палає, читацький клуб, точніше їхній, по, по книжці «Позивний для Йова», трошки так пригрузилася, але, думаю, ви якось переживете, і тим паче буду таким чином, ем, не знаю, не хочеться казати вчити вас, але нехай буде вчити, що сумною теж можна бути, і це окей, особливо зараз. Почнемо ми з книжечки Ірвіна Ялома. Це книжечка «Питання життя і смерті». У мене є ціла колекція усіх книжок Ірвіна Ялома, які видані українською саме в ось такому форматі від ка ес де. Мені здається, що тільки ка ес де їх і видає. Ем, мені дуже подобається цей письменник. Хто не знає, це психотерапевт, який ем, працює у напрямку екзистенційної психотерапії. Це якраз терапія, яка дуже мислить про сенс життя, його наповненість, де його шукати і так далі, і в чому він полягає. Спойлер, ні в чому. <laughs> І е, я хочу колись, може, зробити таке відео по е, всім тим книжкам, які зараз є в перекладі Ірвіна Ялома. Але для цього мені треба як мінімум деякі з них перечитати, тому що читала їх досить давно, деякі прочитати. Їх раз, два, три, чотири, п'ять. Це шість. Шість. Шість книжечок. Я думаю, десь раз в місяць буду брати одну, може по дві книжечки, подивимось, як піде. Обрала я на березень саме питання життя і смерті з актуального, знаєте, <laughs> я думаю, що після цього ефіру про книжку «Позивний для Йова», так, мене щось потягло на таку екзистенційну літературу. Далі іде трилер, це «Камінь, ножиці, папір». Я е, чула декілька позитивних відгуків про цей трилер на Буктоці, книжковий Tik Tok. Хто не знає, підпишіться на мене, у мене там прикольні відосики. У мене там амплуа фанатки Андрія Новіка. Хто не знає, це автор українського е, темного фентезі «Медальйон трьох змій». Це перша частина і друга частина «Закон третьої крові», яку я зараз читаю, яка мені дуже подобається. Ем, Повернемось до трилера. Трилер про подружню пару, як нам заявляється, яка кудись там їде, аби так освіжити свої стосунки, і щось таке цікаве з ними там має трапитись. Мені так подобається ця мінімалістична обкладинка. Я навіть спочатку не знала, що це трилер, але прям, прям мені заходить. От деякі кажуть, що їм взагалі не заходить, бо вона така невзрачна, а мені заходить. <laughs> От, люблю таке. Ем, ще Олеся е, з одноіменного каналу, е, буктюберша, яка мені дуже подобається, е, на нашій зустрічі для патронів розповідала, що вона теж читає зараз цю книжечку, і їй дуже подобається. А Олесі я довіряю. Якщо ви чуєте, що щось чи хтось хропить, це моя собачка. Їй можна. Наступна книжечка – це дев'ятнадцять вісімдесят два Кім Джі Йон. Це невеличка манюня книжечка про жінку з Кореї. Це її рік народження. Кім Джі Йон такого-то року народження. Я так розумію, що тут буде йти мова про те, як було жінці в цьому корейському суспільстві тих і подальших років. Теж чула позитивні відгуки від моїх улюблених блогерів у Tik Tok, яких я дивлюсь. Тому так, я їм довіряю, думаю, прочитається досить швиденько і, і буде досить пізнавально. Але вона така, наскільки я знаю, ну, нелегке чтиво. <clears throat> Так, далі. Дуже важлива книжка, тому що це «Майстер корабля», українська класика Юрія Яновського. Щось, бачите, по фентезі поки немає, так? Ну, цікаво. Ну, воно буде далі. А, ця книжечка буде наступною на читацькому клубі Вовчиці Емми та Яни з каналу Палає. Я люблю слідкувати за їхніми клубами і читаю ті книжки, які стоять у мене в бібліотеці. Тобто, якщо книжка, яка є на клубі, збігається із тою, яка стоїть у мене на полиці, я така: о, це причина її почитати. А тому це причина читнути ось таку прекрасну українську класику в неймовірному, чудесному, просто неперевершеному виданні від Віват, на яке я пускаю слюні і просто їх обожнюю. І вони, знаєте, ці книжечки, вони мені як такі, коли їх декілька, в мене вже їх так декілька стоїть в рядочок, вони як такі карамельки. Такі яскраві карамельки стоять на моїй полиці, і мені так подобаються. Просто обожнюю. Тепер фентезі. <laughs> Я ще не читала із Сари Джей Маас лише її цикл е, «Скляний трон». Е, Це теж книжка, яка чекала дуже довго свого часу на моїх поличках. Ем, і я взяла її саме на березень, тому що теж хочу вписатися в один книжковий клуб, чи вже вписалася, ну, здається, вже вписалася, де будуть якраз читати цю книжку і обговорювати. Я така, вона в мене є, мені треба це почитати і обговорити. Бо я люблю читацькі клуби. Ем, це все. Ну, що тут ще можна сказати? Бо там і так всі про неї знають. Це найперший цикл Сари Джей Маас про асасінку, чи хто вона там. Ну, загалом, я просто беру все, що пише Сара Джей Маас, і читаю автоматом. Да. Ой, далі будуть важкенькі книжечки. Наступне це теж фентезі. Нарешті я дійду до Безночі. Цю я теж взяла, тому що хочу вписатись в ще один третій книжковий клуб, які дуже мотивують мене читати ті книжки, які давно на моїх полицях затрималися. Безніч вже вийшла друга частина «Богоділ», а я ще не прочитала першу. Кажуть, що дуже класне темне фентезі, багато позитивних відгуків. А я от все мариную, розумієте? Я мариную її, дивлюсь на неї, вона така прекрасна, але ж вона товстенька, я така, м-м-м, є так багато інших книжок, там Андрій Новік вийшов, я така, м-м-м. <laughs> Ну, загалом, пора, пора її позбавити цноти на моїх полицях. Е, далі. Буде ще одна професійна літературка українською. Я зараз просто намагаюсь всюди шукати все, що є українською і видається саме з моєї професійної літератури, тому що цього ну дуже мало. Навіть зараз, коли вже ринок наповнюється українськими перекладами і так далі, щось професійне знайти українською прям тяжко. І є ось така прекрасна книжечка, це Крістофер Болас «Тінь об'єкта». Це психоаналітик. Про що вона? Не маю уявлення, але думаю, що це буде дуже психоаналітично і пізнавально. Теж вона дуже довго в мене вже лежить, і треба її прочитати. Угу. Ну, я вже бачу, що тут буде про об'єктні стосунки, контрпереноси, переноси, психоаналітик та істеричний пацієнт. Це буде дуже цікаво. Люблю істеричних пацієнтів. Вони мене дуже люблять. Бо я сама трошки істеричний пацієнт.
<clears throat> І друга частина величезного циклу, який я читаю, знову ж таки, у марафоні від Олесі, моєї улюбленої блогерші, це «Колесо часу», друга частинка «Велике полювання». Ми його всі разом читаємо. Там не знаю, скільки, може, людей сто його читають, може трошки менше. Обговорюємо це в каналі Олесі, і це все дуже класно. І так як ми читаємо його по частинкам, то е, я цілком можу там прочитати яку, якусь частинку стільки-то розділів до наступного обговорення, взяти якусь іншу книжку, переключитися на неї, потім обговорити те, що ми прочитали, прочитати нову, нові там десять розділів, ну і отак от собі неспішно рухатись. Ось, в принципі, це поки все. І того в мене вийшло три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім книжечок. Ну, вісім – це мій такий зараз читацький, читацька норма за місяць. Але тут деякі досить тоненькі, тому я думаю, що може бути і ще. І я не впевнена, що о, оце от велике полювання, що ми прочитаємо за місяць, але повинні, повинні прочитати. Ось така, такий стопарик. Дякую, що послухали мої плани. Ем, не знаю, хочу я тут поділитися з вами планами на YouTube чи в наступному якомусь відео. Я ще не знаю, що вирішила, які в мене там будуть плани на YouTube, тому ну, поки так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, роздовбайки, <laughs> невдовбайки і так далі. Пишіть коментарі. Значить, так, підписуйтесь на Instagram, обов'язково психологічний, на Tik Tok і навіть в Telegram-канальчик можете підписатись. Так, я там теж іноді щось пишу. Дякую. І передаю всім моїм клієнтам, які дивляться моє відео, палкий привіт. Дякую.